Вчора Віки Артем приніс такий букет великий квітів, дуже гарні. І я сьогодні хочу вам їх показати. Такий букет мені дуже сподобався. Я пробувала вдома виростити ці квіти, але в мене нічого не вийшло. А в букеті вони дуже гарні. І у нас я не знайшла, щоб продавали насіння зараз. Квіти дуже гарні, ніжні тона такі. Ну, мені дуже сподобалось. Я думаю, Віки теж сподобалось, але вона нічого мені не сказала. Сказала, вот, це мені Артем подарував. Ну, дуже гарні квіти. Зараз покажу. Отакий букет. Дуже гарний. Ніжні тона эустома. Подивіться, як гарно. Просто очей не відірвати. Дуже гарні квіти. Я бачила, дівчатка в Ютубі вирощують такі квіти. Але у мене не вийшло, ні разу не вийшло. Ну, з живців написано в Ютубі, що такі квіти не вирощуються, тобто, мабуть, вони не дають коріння. А насіння я не знайшла. Навіть в Епіцентрі у нас немає такого насіння. Може, завезуть, але от зараз немає. Мені дуже подобаються такі квіти. Це китайська роза. Дуже гарні. Це я їх уже поставила в вазу. Віка поїхала на працю, а я поміняла їм водичку. І ця упаковочка закриває навіть вазу. Мені навіть захотілося тут присісти біля них і помилуватися такими квітами. Дуже гарні. Запаху немає ніякого. Бачите? Дуже-дуже гарні квіти. Може, колись вдасться, дасть Бог, і мені знайти насіння і виростити. Дуже мені хочеться, і ось такі тона, ніжні кольори. Ну, от я вам показала.